Вперше в Чернівцях стартував клуб суперкниги.
Для мене суперкнига – це в першу чергу зближення з дітьми, це можливість донести їм істину, розповісти їм, що я на небі піклуючий батько, пояснити дітям, що Бог їх любить.
Я учасниця клубу «Суперкниги». Для мене суперкнига – можливість донести дітям щось світле, щось добре, добру новину і зробити це, ну, на всі сто відсотків, щоб їм було весело, цікаво, щоб вони знайшли нових друзів, тим паче в цей час не дуже такий втішний. Але діти – це є наше майбутнє, це правильно вкладати в них.
Клуб суперкниги – це дуже чудова можливість для дітей навчитися певних біблійних істин і потім втілювати їх як в своє життя, так і ділитися цими істинами зі своїми батьками, своїми однокласниками і з тими друзями, з якими вони граються на вулиці.
У нас благословенная команда, э, где-то пятнадцать человек в команде. Мы очень рады, что мы можем служить э, для Бога. Мы очень веселые, собираемся два раза в неделю для репетиции.
Запрошую всіх на клуб суперкниги.
Приходьте всі, запрошуйте друзів, ми будемо дуже-дуже раді бачити вас.
Запрошуємо кожної суботи о другій годині на клуб «Суперкниги».
Ми запрошуємо всіх хлопчиків та дівчаток приходити на клуб суперкниги на площу Театральна, шість кожної суботи о чотирнадцятій нуль нуль. Ми чекаємо на вас.
Bye-bye!